Привіт, друзі! Це LOGISTICON, і сьогодні ми завітаємо до компанії NATURPRO. О, привіт, Юль.
Привіт.
<laughs> Розкажи взагалі про компанію, да, коли була заснована, що виробляєте, що...
Привіт. Наша компанія NATURPRO була заснована у дві тисячі шістнадцятому році. Е, Вона працює не тільки в межах України, ми працюємо з європейськими странами, е, з Аз- ну, коротше говоря, м- ринок розширюється. М, Наша компанія виготовляє е, доглядом, за доглядом за волоссям для тіла, косметика у нас.
Косметика, ага.
Так, у нас є свої виробництва, які працюють з ем, якісними, з якісних матеріалів виробляє косметику, продукцію. У нас є і жіноча, і чоловіча, і дитяча. Ем, У нас дуже класна ком- команда, яка працює рука в руку, і е, то все файно виходить.
Це добре. Бачите, друзі, скільки буде їхати по всій Україні товарів. Да, бачите, NATURPRO є не тільки постачальником, да, всіх товарів, а ще й виробником високоякісної, з високоякісної сировини все це робить.
Так. Все одно.
Тому користуйтесь нашим українським і <laughs> нашого виробника.
Так, підтримуйте нашого виробника. Так.
Так. Дякую, Юля. А ми пішли далі.
Добре, дякую.
Ну що, друзі, пройдемось по складу і подивимося особливості впровадження та специфіку цього складу. Дивіться, площа складу складає десь тисячу квадратних метрів, дев'ятсот сорок палетомісць та чотири рівні а, зберігання товару. Але е, всі зони е, системи проставлені як зони комплектації. Тобто хлопці-комірники можуть відвантажувати з всіх рівнів. Така особливість роботи цього складу.
Ну і головне, як, так як це е, косметичні товари, да, вони мають термін придатності, і на складі обов'язково ведеться контроль термінів придатності, дат виробництва і контроль е, залишка відсотків терміну придатності. Тобто для кожного контрагента на складі у системі нашої W M S прописано е, залишок терміну придатності. Може бути як у відсотках, так і у днях прописаний. Але е, за рішенням менеджерів та відповідального складу це може, цей параметр може змінюватися, якщо контрагент захоче вигрузити собі якийсь інший залишок терміну. Система підбирає товару за принципом, у якого раніше закінчиться термін придатності, той товар відвантажується першим. Це дуже важливо для е, такого складу. І система W M S все це враховує. Є окрема зона підлогового зберігання, ось вона розташована, вона така довга. І є певні промарковані місця, вона називається стіна, щоб хлопцям було зручно орієнтуватися. Та ось цей прольот середній, да, де відбувається відвантаження і вигрузка товарів та приймання. Вони їх, ми їх назвали арки. Арка один, два, три і так далі. Ось. Ну і окрема зона теж вона називається коридор, це теж підлогове зберігання. І також зона відвантаження та приймання а, товарів. Якраз прийшла заявочка на приймання поставки, і ми зараз з Юлією підемо її приймати. Ось це вона, да? Її вже хлопці вивезли, вигрузили, поставили. Ось, зараз дивимося, що буде відбуватися, щоб ви більш детально розглянули. Заходимо в приймання, зовнішні поставки. Ось ми її бачимо, провалюємося в неї. І
Так, додати нас
так, бачимо перелік позицій, додаємо носій.
носій цей.
Для... До речі, особливості цього впровадження, що ми у носії вибираємо статус якості цього носія.
Залишилось. Ну, ми залишаємо перший статус
Да. Їх тут йде декілька, дозволено до відвантаження, тобто це товар, який маркований українською мовою, маркування може бути англійською мовою та іншими мовами.
мовами.
Тому ми можемо обирати, да, який, який товар прийшов і який статус буде мати носій. Це робиться для того, щоб ми могли потім відвантажувати певну позицію з певним статусом якості. Ось, скануємо позицію, перераховуємо. Зараз Юля перерахує всі коробки, введе кількість і дата виробництва.
Все. Дата виробництва.
Так як в нас товар, який має строки придатності, то ми повинні вводити дату виробництва. І якщо ми побачимо в довіднику товарів на десктопній частині системи, то в нас ведеться термін залишку придатності. Тобто до кожної позиції товару він прописаний у довіднику. І тим самим система, якщо ми вводимо дату виробництва, яка ось зазначена, да, вона ось зазначена на коробці, вона автоматично перераховує нам дату кінце, терміну закінчення строку придатності.
Угу.
Приймаємо іншу позицію. Тобто операція повторюється, додається носій з тим же самим статусом якості, зроблено в Україні. Ось. Йде перерахування позицій, все сканується. Ось. І зараз Юля ще зайде в носії і роздрукує етикетки носіїв.
Добре.
Тобто ми на кожну палету маркуємо свій носій. Я зараз покажу з іншої поставки, як воно виглядає. Ось така етикетка, на якому зазначено номер складського носія, номер замовлення поставки, дата, час створення і користувач – це наш комірник, який робив це приймання. Потім друга частина приймання відбувається таким чином, що будь-який комірник може взяти, просканувати цей носій, і система автоматично підкаже, де така позиція цього товару є на складі і куди її можна розмістити. Чи е, вручну вибрати е, певну комірку, куди поставити цей товар. Є два варіанти розміщення. Можна розмістити носій повністю у комірку, да, зі всім товаром, всіми артикулами, які є, і кількістю, чи розмістити кожну позицію окремо на складі. Внутрішнє розміщення по місцях зберігання, комірках зберігання. Заходимо в розміщення поставок. Ось у нас є список цих носіїв, які потрібно розмістити. Ми дивимося, який носій, чи можемо сканувати. Ось Юля нажимає, натискає кнопочку. І, і вона вирішує розмістити носій повністю.
Носій повністю.
І система запитує, куди. Вибираємо стелажне зберігання, скануємо штрих-код місця.
Куди, куди будемо? Ось, четвертий поверх, дублюються на, наліпки, да, щоб сканер. І нажимаємо підтвердити. Все. Тепер Макс бере цю позицію і буде розміщувати його на четвертий поверх зберігання. Ось так воно відбувається. Все дуже швидко, якісно і, головне, професійно. Ось Юля вже завдяки терміналу натиснула кнопочку. І завдяки зет пі ел команді, да, швидкість друкування дуже висока. Етикетка моментально вилізає з принтеру. Беремо ці складські носії і маркуємо. Тобто ви самі бачите, що приймання займає не більше, ну ось ми прийняли три палети, три позиції, три артикули товарів, ну не більше там п'яти хвилин. Дуже швидко і оперативно. Також на складі реалізована, це називається звіт виробництва. З облікової системи приходять замовлення на формування наборів комплектації. Ми так і назвали зону виробництва. Це коли з декількох певних артикули, артикулів складається один е, чи декілька позицій, і називається він набір. От якраз дівчата зібрали такий набір. Ось було зібрано е, такий набір для, я так розумію, інтернет-магазину з декількох позицій різних. Бачите, це різні артикули. Тобто приходить заявка на відвантаження. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось. Якщо ми провалюємося в це виробництво, ми бачимо, скільки треба зібрати позицію одного товару, от п'ятсот кількості одного артикула, п'ятсот іншого. І в нас буде зроблено, замовлено, а вже друкує принтер, подивимось. Це заявка ось цей, цього монтажу комплекту, це новий артикул зі статусом е, дозволення до відвантаження. І п'ятдесят таких позицій. Ось. Якраз впала заявочка на відвантаження, зараз будемо приймати. Так, заходимо в замовлення. Заходимо. Ага. Так, і бачимо, система нам показує місця зберігання, який товар треба відвантажити. Що, пішли збирати. Підходимо до потрібної комірочки. Провалюємося.
Так, і скануємо місце зборки. Так, що у нас тут є? Так, місце. І ось тут ми можемо бачити е, дату виробництва, яку нам потрібно взяти, бо і дату закінчення терміну придатності. Система сама підказує, що нам треба взяти, бо на цій комірці може бути один і той же артикул з різними термінами та датами виробництва. Так, беремо потрібний,
Так, кількість два.
зісканували і рахуємо кількість одиниць, яку треба відвантажити. Кладемо на палету і їдемо далі. І в кінці система запитує, скільки транспортних одиниць у нас буде. В даному випадку це коробка, бо це відвантаження на інтернет-магазин. Ми ставимо одну і скануємо місце зібраного замовлення. Після чого наша збірка буде закрита і відправлена у облікову систему для реалізації. Отак швидко відбувається процес збірки замовлень за допомогою нашої W M S-системи. І ще стосовно відвантажень, окрім того, що позиції можуть бути залімітовані, чи від, ну, тобто відсутні на складі, чи їх недостатня кількість для відвантаження, в нас ще є такий е, параметр, як статус якості. В даному випадку система автоматично контролює, який товар для даного поточного замовлення треба відвантажити з маркування англійською чи з українською. І тим самим робить відбір з потрібних комірок на складі згідно логіці системи W M S. Після впровадження W M S-системи наша компанія LOGISTICON видає відповідні сертифікати про проходження, навчання і користування системою. Ось, до речі, наші герої, <laughs> до яких ми завітали, компанія NATURPRO і вся команда. Зараз ми будемо вручати сертифікати.
Всіх вітаю. Е, Дуже приємно, е, що цей запуск пройшов е, насправді дуже швидко. Е, Вся команда е, працювала е, дуже ефективно, і ми раді, що ми можемо вручити вам е, сертифікати про проходження навчання е, і о, керування системою LOGISTICON W M S.